Добрий ранок, привіт, друзі! Розпочинаємо новий влог, новий тиждень. У нас сьогодні понеділок. Йдемо в кав'ярню на каву. Слухайте, я вийшла з дому, я забула окуляри. Зазвичай я з дому не виходжу без окулярів. І навіть в Україні з березня по листопад, мабуть, я завжди в окулярах ходжу. Це я їх просто забула. Так некомфортно. Я починаю одразу щуритися. Можливо, ви помічали, що я дуже часто йду і знімаю в окулярах, не тому, що я там, а просто я не можу, наскільки яскраве сонце, що мені дуже сильно сліпить, мені просто хочеться опустити щось на очі. Ну, забула, то забула, повертатися вже не буду. Слухайте, хто дивився вчорашній влог за неділю? Ми такий класний день провели. Я сьогодні буду його лише монтувати а, по приходу додому, але я, знаєте, такі емоції <laughs> пережила. М-м, щось новеньке для мене. А, хто дивився, той розуміє, про що я маю на увазі. Хто не дивився, то подивіться. Ми з друзями ходили а, постріляти з лука. Верніше, друзі запропонували. Я взагалі, ну, таке не дуже люблю і вирішила для себе, що, ну, я піду просто за компанію, підтримати, там, подивитися, поспостерігати. Спробувала декілька разів, і мені це так сподобалося, мені так було по кайфу, що я потім цілий день ходила і думала, чому я не взяла, ну, не взяла годину, там, потрібно годину собі взяти і можна постріляти. Але я не брала, тому що я не думала, що мені так сподобається. Коли я зробила два вистріли, мені дуже сильно сподобалося, і я вирішила, що я хочу ще якось туди піти і на годину окей, а, постріляти.
Yeah, sorry.
Тож, під таким враженням, знаєте, щось новеньке відбулося в моєму житті, щось я новеньке спробувала, і це було круто. Я в Інстаграм відео в сторіс публікувала і запитувала, чи хтось пробував стріляти з лука, чи ні. І деякі ставили відмітку так, що пробували. Мені здавалося, знаєте, що це, ну, такий вид спорту або е, така активність не дуже популярна, але ж ні, дуже багато людей стріляли з лука, вміють це робити. От для мене було таке здивування трішки. От, і це круто, що люди пробують щось новеньке. Тож я спробувала, мені дуже сильно сподобалося, я ж кажу, мені от просто я другу половину дня ходила з такою думкою в голові, що я хочу туди піти ще раз, на годину собі взяти е, це заняття і Постріляти, навчитися це робити. Тому що я два рази спробувала, просто а, повз мішень це зробила <laughs> взагалі далеко від цього, але це було класно, мені дуже і дуже сподобалось. Сьогодні у В'єтнамі жіночий день. Ми в минулому році м, також це свято бачили, що відзначають в'єтнамці, і я ще тоді відмітила, що у них жіночий день не співпадає з нашим восьмим березня, але я якось забула. А от сьогодні прийшли в кав'ярню, дуже багато людей, все тут зайнято, і ми побачили, що готуються до святкування, тут ось букетики ось такі сформували, мабуть, їх готують до продажу. Ми замовляли каву і Алісі подарували, ну, там була коробочка з кільцями, і сказали обрати одненьке кільце. Аліса собі обрала, і ось сидить зараз фігурку розфарбовує. Аліса, де твоє кільце? Покажеш, яке ти кільце обрала? Вона одягла фігурці. Обрала собі ось такий подаруночок. І тут також е, продають букетики. Тож таке свято у В'єтнамі. Сьогодні вихідний день, мабуть, бо в кав'ярні дуже багато людей. Всі столики зайняті, а зазвичай в цій кав'ярні, ну, напівпорожньо ми тут спокійно можемо розміститися, спокійно попити каву. От, тож у нас сьогодні яке? двадцяте? І в'єтнамці ось так восени святкують жіночий день. Так, ми повертаємося додому. Що хотіла сказати, на цих вихідних ми подивилися два фільми. Можливо, комусь цікаво, можливо, хтось щось цікавеньке шукає. Перший ми дивилися в суботу, називається «Between», «Між». Така мелодрамка. Хто таке полюбляє, можете подивитися по опису, можливо, вам сподобається. І другий, вчора дивилися фільм, називається «Шкільний автобус», чомусь український, український переклад, але Lost, Lost Bus, загублений автобус, така оригінальна, загублений чи, ну, загалом, Lost Bus. От, тут також нам сподобався, ну, таке, можна подивитися. Якщо в пошуку якихось фільмів, раніше в мене була практика, я вам розповідала, що ми дивимося, в нас є проектори, що щовечора ми налаштовуємо і на великому екрані щось цікавеньке дивимося. Раніше я частенько з вами ділилася, потім забула про цю традицію, щось ви мені цікавеньке радили. Тож е, пишіть в коментарях. Нещодавно ми подивилися серіал е, «Алісу в прикордонні». Колись мені порадили цей серіал. Перший сезон ми ще в минулому році подивилися, і ось нещодавно вийшов другий сезон, то також подивилися. Щось на кшталт гри в кальмара.
Також можете звернути свою увагу на цей серіал. От. Зараз настають такі більш дощові вечори, то менше будемо ходити гуляти, десь час проводити, будемо більше щось цікавенького дивитися. Так, друзі, я зараз вийшла на балкон, було декілька запитань, на які хочу дати відповідь. Обидва запитання такі е, господарські, <laughs> скажімо так. Перше, ну, це, скоріше за все, не запитання, а просто е, людина написала в коментарях, поділилася, ну, тож я вирішила, так би мовити, продовжити і трішечки пояснити. Коли ми ходили з Людою, дивилися квартири, на, в багатьох квартирах на балконах стояла пральна машина. Ну і мені в коментарях написали, що дуже дивно, що саме на балконах розташовують пральну машину. Так, багато квартир, вони зовсім малесенькі, вони не предназначені для <laughs> того, щоб ще там розташувати пральну машину. Тож в'єтнамці вирішили, що саме на балконі зручно це зробити. У нас також пральна машина знаходиться на балконі. Там така спеціальна металева конструкція, я відчиняю, і конструкція уберігає пральну машину від дощу, тому що коли у нас йде дощ, дощ забиває і на балкон, а ця металева конструкція ніби як захищає, щоб дощ не потрапляв саме на пральну машину, щоб вона, мабуть, не піддавалася швидкій корозії і так далі. І так далі. І, але на багатьох, на, на багатьох балконах цієї конструкції майже ніде її не бачила, це лише в нашій квартирі ось така конструкція передбачена. А взагалі-то багато машин знаходиться на балконі. Звісно, є машини, які знаходяться і на кухні, і в ванній кімнаті, але ось у В'єтнамі не дивина, що пральна машина саме на балконі знаходиться. Така особливість, що в Азії, от ми жили і в Таїланді, там також дуже багато пральних машин з вертикальною загрузкою, і вона йде з холодною водою, вона пере лише холодною водою, гарячої води немає. Це я в попередньому влозі вам розповідала, коли е, розказувала, що нам поприбирали і що мені не вдається при заміні, коли я перу постільну білизну, вона не така біла, як після того, як мені її міняють під час клінінга. Так? От, і це все пов'язано з тим, що у машини немає гарячої води, тобто машина пере лише холодною водою. Ну і це, звісно, таке, знаєте, легке е, полоскання якимось таким повноцінним пранням це складно назвати, тому що, ну, ви розумієте, що білі речі, постільна білизна, особливо біла, потрібна гаряча вода для того, щоб її гарно випрати, щоб воно все гарненько потім виглядало, ну і речі не псувалися. Ну, але мені для наших ось речей достатньо холодної води, ми їх не заношуємо, не затаскуємо, просто ось таке легке полоскання, окей, нехай буде. Але в багатьох а, квартирах є а, пральні машини з гарячою водою, а в нових квартирах, в якихось новобудовах навіть а, ставлять машини з сушкою. Ну і тут друге питання, яке мені ось нещодавно також написали в коментарях, це те, як я справляюся в дощову погоду, в сезон дощів з пранням і взагалі де я сушу наші речі. Взагалі, постійно я їх сушу в нас на балконі, в нас на балконі решітка, я одразу, коли перу речі, я їх вішаю на вішалочки і на балконі, на решіточці вони гарненько у мене сушаться. Якщо це постільна білизна або е, багато е, речей, повна прям була машина і на решітці вони не поміщаються, в нас, ми зараз знаходимося на одному балконі, у нас є ще один балкон господарський, там стоїть дві пральні машини господарів наших, і вони з вертикальною, вони з горизонтальною загрузкою <laughs> речей, і вони, здається, з гарячою водою, ну там власники користуються цими пральними машинами, і там натягнуті ем, мотузки для того, щоб повісити речі, сушити. От коли я сушу постільну білизну, я саме на іншому балконі там е, її вішаю. І звісно, що в сезон дощів, коли дощ зранку до вечора стіною, і там є дах, на тому балконі є дах, на відміну від цього. І е, коли цілісінький день, то звісно, що не завжди, <laughs> ну, якщо взагалі цілий день іде дощ, то я речі, якщо це стосується постільної білизни, то я її не беру, якщо це просто речі, то я їх можу там під дахом повісити, день-два <laughs> вони висохнуть, нічого з ними не трапиться. А якщо це постільна білизна, ну, намагаюся підгадати такий день, що дощу немає, ну, може там хмарна погода бути, без сонця, але все рівно за день вони висохають, і якщо навіть трішки до кінця дня вони не досохнуть, я просто розкидаю на стільчиках в кімнаті, вмикаю вентилятори, тридцять-сорок хвилин і постіль можна застеляти, воно все висохло. Для Е, такої підстраховочки в мене в думках є, знаєте, завжди варіант, що якщо мені потрібно терміново щось випрати, і на вулиці два тижні ллє дощ, що взагалі вийти на вулицю неможливо, а на нашій вулиці, на сусідній, на паралельній вулиці є пральні, в які ти можеш здати свої речі, тобі виперуть, висушать і складені віддадуть. Це все коштує невеликих грошей, всього-навсього дванадцять тисяч донг за кілограм. Тобто, якщо мені щось буде прям сильно терміново необхідно випрати так, що я не буду впевнена, що воно висохне за декілька днів, то я можу просто в пральню занести, мені там виперуть, висушать і все буде е, добре. Тож, ось, ну, ніколи я не користувалася м, у В'єтнамі е, послугою пральні, але для себе маю на увазі, що в разі чого є ось такий варіант. Ось так. Аліса прокинулася, прийшла <laughs> вже до мене сюди на балкон. Мені потрібно сходити на базар. Я не знаю, чи її зараз вмовлю це зробити, чи ні. Точно підемо зараз прогуляємося десь. А, хотілося б на базар, тому що в нас сьогодні понеділок, а на днях я бачила по прогнозу, що обіцяють, що на В'єтнам і саме на центральну частину, там, де знаходиться наше місто Дананг, знов суне якась негода. Тож, якщо задощить на декілька днів, то в мене там закінчуються фрукти. Потрібно щось докупити, то хочу сходити. Якщо навіть сьогодні не вдасться, то, в принципі, зможу це зробити і завтра, але буду намагатися зараз Алісу вмовити пройтися в сторону базара та зробити ось таку невеличку закупку фруктів, бо фруктів ми їмо багато, ми завжди на вечір е, вечеряємо ми фруктами, увечері їмо е, фрукти з Женєю. Аліса зараз фрукти дуже погано їсть. Не можна її вмовити, не знаю, з чим це пов'язано, але ось є те, що є. От, тож, ось такі у нас плани. Аліса, підемо на базар? Так? То одягаємося. Все, вмовила. Ходімо. Хотіла вам дві секунди показати е, пральні машини. Ні, я чомусь думала, вони з горизонтальною загрузкою, але вертикальна тут загрузка. Тож, скоріш за все, тут також холодна вода е, в цих машинах. І ось тут можна під дахом розмістити речі, випрали, повісили, висушили і все. Вибралися ми з Алісою, йдемо. Якийсь вітер здійнявся, я навіть спочатку подумала, що може бути дощ, то потрібно швиденько, але зараз бачу, що, ну, мабуть, таки дощу не буде і все буде добре. Ну, але парасольку про всяк випадок взяла. <laughs> Аліса каже, мама, мені холодно. На вулиці сьогодні вдень було тридцять градусів, і вже, знаєте, так свіженько відчувається. Немає такої паркоти, духоти.
тридцять градусів, уявіть собі. Бо мені зараз напишете, що у вас три градуси всього-навсього. Але Аліса каже, мама, мені холодно, <laughs> уявіть. Тож я впевнена, що точно повернення в Україну має бути не в прохолодний сезон, це має бути весна або літо, щоб у дитини був час адаптуватися, звикнути до температури, тому що, ну, це одразу почнуться якісь хвороби, нежить, у нас так тут тридцять градусів температура знизилася, а дощить. І ось Аліса не встигла один раз одужати, як другий раз захворіла, знову кашель, знову нежить. І щось в мене навіть в горлі першить. Недавно ми хворіли з Алісою, і от Аліса другий раз, я поки тримаюся. Але якщо приїхати в Україну в більш прохолодний сезон, то це, розумієте, це буде капець. От. Тож ось такі думки маю. Як ви рахуєте? Ну, про повернення зараз мова не йде, але просто ось так, на собі так, думки на майбутнє. Тому що Аліса була в Україні, коли їй було вісім місяців. Ми поїхали з України в грудні двадцять першого року. Тож зиму як таку вона не пам'ятає, не відчула, не знає, що це воно таке, лише там з мультиків, з якихось картинок вона розуміє, що це холодно, що це сніг, що це куртка, шапка і чоботи. От. Ох. Я коли говорю, що Аліса, поїдемо в Україну, вона каже, ні, там холодно. Навіть коли це там літо, кажу, ні, зараз в Україні літо, зараз тепло. А, каже, тепло, ну, значить, поїдемо. От, а ще коли кажу, поїдемо в Україну, Аліса каже, ні, там війна. Каже, не поїду. Ось так. Ох, так, переходжу дорогу, йду на базар, вимикаю камеру, тому що тут перехрестя. Я капусти накупила, буду квасити. Брокколі взяли, помідорчики взяли. Так, все, повертаємося додому. Трішки закупилися. Hello.
Так, показую вам, що купила на базарі. Витратила сто сорок вісім тисяч донг. Купила дві великі отакі капустини, це я хочу заквасити. Помідори у мене закінчилися, взяла. Брокколі купила, ось таку чималеньку, Аліса дуже любить. Раніше я оцей качан, уявіть собі, викидала. Зараз я приловчилася. Я його просто чищу і ріжу таким дрібненькою соломкою до салату додаю. Дуже смачно і не потрібно половину, о, грубо кажучи, викидати до смітника. Взяла банани, якісь вони не дуже гарні сьогодні були. Мабуть, ідуть дощі, тож, ну, роблять свою справу. Взяла невеличку гілку, щоб ми швидко з'їли, ну і манго також. Взяла недорогі, такі теж з виду не дуже гарні, але м'якенькі, і ми їх швиденько з'їмо всього-навсього за десять тисяч донг. А так на базарі їх зараз вартість двадцять п'ять, ну двадцять навіть не бачила. Ну, це якась оціночка була, то я забрала все, що було. Ось такі покупки у мене сьогодні були. Зараз ще з Алісою хочемо вийти на вулицю, ще на набережну і ще мені в магазин за хлібчиком потрібно. Щойно з Алісою заходили в аптеку, щось в неї животик болить, а у мене смекта закінчилася, тож купили їй. Тут десять пакетиків, п'ятдесят тисяч донг коштує. Про всяк випадок, нехай буде вдома, бо в мене немає, а там в разі чого в неї вночі чи буде боліти, чи що, то нехай буде вдома. І Аліса тут хоче ще баньбао, хоч і животик болить, але баньбао хоче. Це рисове булочка з рисового тіста, думаю, нічого страшного не буде. Так, Аліса? Добре, візьмемо. Вона дуже полюбляє. Тут є з різними начинками, але Аліса любить без начинки, без нічого. О, я тут вже і забула, що в нас сьогодні жіночий день. Happy Women's Day. Подивіться, тортики як прикрашені. А, до речі, оце знаєте, зверху, що таке? На тортику це варене яйце. Ви не повірите, але це так. Ми колись отри... І ось також ось цей тортик прикрашений в серединці, оце яйце подрібнене варене, а ось це по краю, ось так коло зроблене, це рибка сушена. Ви не уявляєте, яке це ем, поєднання несмачне. Я не знаю, як вони це їдять, але це дійсно несмачно. <laughs> І потрібно бути обережними, тому що у В'єтнамі можна купити тортика з потрушеним, посипаним солоним яйцем, жовтком яйця і з рибкою соленою. Так, що тут ще ці... А, ось також є такий самий тортик, ну, решту ніби, ніби нічого. Виглядають вони смачно і гарно, прикрашати вони вміють, але насправді там такий суховатий бісквіт, йому не вистачає якоїсь вологи. І крем теж зазвичай такий, знаєте, ем, ну, білковий, так, хочеться якої, якоїсь смаку йому більше надати, а він такий, ну, сказати, що сильно смачний, я не можу сказати.
Йдемо ми за Алісою і бачу, ось обрізали дерево, гілля лежить. Тож це такий дзвіночок, що, можливо, щось насувається. Коли в'єтнамці обрізають дерева, тоді розумієш, що щось може бути. Якийсь тайфун, ураган або ще що. Тож вітряно на вулиці. Можливо, такий до нас якийсь новий циклон і суне. Зараз ми йдемо за Алісою на набережну, подивимося, що там на морі, правда, Аліса? Але те, що вітряно, це факт. Середа, четвер обіцяють, щось буде. Побачимо, що воно буде. Але будемо сподіватися, що нічого страшного. Потрібно запастися продуктами, <laughs> як завжди, щоб було що в холодильнику. У минулому році, коли був тайфун, були попередження про тайфун, така негода, дощ сильний з вітром, то навіть полички у магазинах були напівпорожні. Нам власниця писала, запасіться продуктами, тому що якийсь циклон, як воно буде, ніхто не знає, дуже сильно заливало, багато було води на дорозі, калюжі і так далі. Тож я зараз так, якщо вже бачу, обрізаю дерева, значить щось має бути, значить холодильник має бути непорожнім. Ось такі реалії життя у В'єтнамі. Ну, звісно ж, це і в порівнянні не стоїть з реаліями життя в Україні. Я все це чудово розумію, просто вам розповідаю про все, що відбувається у нас. Так, ми з Алісою зараз прийшли на набережну. Те, що тут вітряно, це факт, і те, що море <laughs> буйне, там така хвиля величезна. А тут відбувається медитація. Кожного вечора збирається група людей. Ну і під музичку вони ось так собі спокійненько, тихенько сидять. Я думаю, що це медитація, але я не впевнена. Але море, подивіться, яка хвиля. Все біле. Біла піна і висока хвиля. Так, зайшли ми з Алісою в Moon Milk. Я взяла багет, взяла молоко, це я буду і сир робити, і до кави. Йогурт мені потрібен. І я взяла цукіні. Це я буду готувати млинчики кабачкові. Тут три штуки були, всі три забрала, тож все, йдемо на касу, повертаємося додому. Так, ну що ж, друзі, я продуктами запаслась, закупилася, багато чого придбала сьогодні, тож декілька днів, я сподіваюся, в магазин <laughs> я ходити на базар не буду, але це не факт. Бо ж, знаєте, як воно, я вже згадала, що я не купила, я сіль не купила. О, в мене то є, але залишилося небагато, я планувала взяти, тому що планую ж квасити капусту.
Як завжди, нічого нового. <laughs> Я впевнена, що у всіх таке буває, не одна я така, але сьогоднішній день добіг до кінця. Саме так ми його прожили. Тож дякую вам за те, що в цьому відео були з нами. Дякую за те, що коментуєте мої ролики, ставите вподобайочки. Величезне вам спасибі. Це все допомагає моєму каналу рости, розвиватися та просуватися в рекомендованих. Хочу вам побажати гарного дня, мирного неба і бувайте, до зустрічі завтра в новому влозі.